Усім моїм підписникам привіт! Обіцяв відео під час зйомок арболітного щепорізу. Ось цей щепоріз, про який я говорив. Зараз ми пробуємо його в роботі. Його е, зміною конструкції лише в тому, що додана передня вісь, яка повертається так, як в возику звичайному. І ним можна керувати, вже рулювати. Вже треба ще одна людина, яка має права на гужовий транспорт, щоб керувала даною повозкою. Зараз ми це все запустимо, покажу в роботі його. І після того, як ми перевіримо його в роботі, я його включу вже, я покажу механізм, поворотний механізм, контрніж, який був і раніше. Тож, давайте зараз його включу і ми перевіримо його, як він працює. Я покажу його, як він затягує гілку і як двигун сім і п'ять кіловат справляється з гілками там в районі п'яти-шести сантиметрів. Зараз ви побачите. Секунду. Так, давайте тоді все вже я відкрутив, то я вже зніму відео і покажу, що там все-таки всередині. Можливо, хтось не дивився попереднє відео. Кришка тримається ось на такому завісі, на пальцеві шістнадцятому, зафіксовано гайкою на дванадцять. І дві лопасті маємо приварених до диска. І два ножики, які пофрезеровані і посаджені під кутом в диск. Це все діло відбалансовано. З цієї сторони є балансувальні отвори. І це все діло ось так от крутиться. Бажано пальці не пхати, бо може бути раз і пальчика не буде. Ось так ножі проходять в дискові, обрізаючи гілки. Там далі є контрніж, об який воно впирається і ріже. Тобто різ, остаточний різ, різ гілки припадає не отут в бункері, а там об контрніж. Коли воно ріже, воно зрізає достойно його. Бачите, маленькі ваги. Вага була маленька, інерції не хватило, щоб воно його дотягнуло. Ось так от воно затягується.
Ось такий поворотний механізм. Це труби, ось кусочок, це труба шістдесят двадцять п'ять, шістдесят тридцять, перепрошую. І добавлено шматочок труби п'ятдесят двадцять п'ять для того, щоб вибрати в різницю між діаметрами того колеса і того колеса. Те колесо, я не пам'ятаю в розмірі, відверто кажучи, це двісті шістдесят, а те я не пам'ятаю. Тобто працює механізм ось так. Ось обмежувач з полоси приварений, і з цієї сторони теж є обмежувач такий самий. І ось так воно, впираючись, не злітає. По центрі маємо болта, на якому воно це все діло повертається, ось так впирається. З завершення хотів показати розмір щепи, яка фракція виходить з гілок. Ось ви бачили, які гілки. Ось це ми витягнули з щепоріза. Ось такі от в кінці вилітають, може, може стругнути ось такі от шматочки. Теж це ніде від цього не дітися. Ось теж гілочка в кінці проскочила, видно, що суха була. Десь залишок. А ось такі от шматочки щепи. Коли ножі гострі, гілка груба, немає дрібних гілочок. Получається ось така от щепа. Ось. Тобто ось з, дріб... з гарної гілки шматочок, слайс такий, а це з більш дрібніших гілок ось така от получається щепа. Тобто неможливо фактично добитися, щоб була ось така, от, наприклад, там сантиметр на сантиметр і все. Ребят, це нереально. Тому що попадеться грубша гілка, відріже ось такий шматочок, трошки тоньша ось такий шматочок відріже, ще дрібніша відріже ось такий шматочок. Десь косо піде, наприклад, дрючок піде косо і відріже ось такого, може слайса навіть відрізати. Тобто, якщо треба рівномірна, рівномірна щепа, її треба просівати через сито. Обов'язково. Ось такі от. Місцями попадається гарнесенько, місцями десь попало під кутом і зрізало ось таку от планочку. Ось так от.